Привіт, друзі! Я розповім е, сьогодні про свою улюблену ляльку. У неї жовте волосся, зелені очі, жовте платічко з е, червоними крапельками і е, червоні каблучки. Е, сьогодні я заплету їй косичку на бік. Приступимо. Потрібно дуже стискати, щоб у нас вона вийшла чітка і гарна. Можна цю косичку прирядити і замість резинки чорної чи якоїсь там е, прирядити гарною заколкою. От у нас вийшла е, гарна лялька, і вона дуже прикрашається косичкою і заколочкою. Якщо вам сподобалося відео, кладьте лайки і підписуйтеся на мій канал.